Такому пропитому, прокуреному суспільстві важко бути тверезником. Бо ти вже як біла ворона, і на тебе дивляться якось по-іншому. Хоча хочу сказати, у нас 10% населення ті, які ніколи не труїлися алкоголем, просто не пробували і не пробують. А 12 ще плюс до цих 10, це вже 22, які пропробували, зрозуміли, що воно їм не потрібно, зрозуміли, що це є отрута, і відмовилися. І таких є 22. Тобто не всі труються, по всіх думках, що всі. Ні, не всі. А от що пише, от Галина пише. А як же спиртові настоянки, які рекомендують змішати, настояти з гвоздикою 2 неділі і по 25 крапель 3 рази на день. Це ніби чистять судини. Ну, чуєте, кажуть, дякую, вже зразу наперед і дякую. Ну, я хочу сказати, дивіться, які жарти з нами виробляє. Я всім оце так, що ліки на спирту і оці настоянки, я завжди кажу, ліки на спирту, їх ще називають спиртові настоянки. Але ж спирт отрута, і правильно потрібно говорити так. Ще раз хочу сказати, по держстандарту. Етиловий спирт або алкоголь – це синоніми, це одне те саме. Що медичний спирт, що харчовий спирт, що винний спирт, що, ну, немає значення, що його роблять з бурачини, то етиловий спирт, що як робиться. Це є токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, а потім паралізовує нервову систему. Отрута. А якщо це є отрута, то давайте правильно будемо говорити. Якщо там міститься спирт, то краще говорити не спиртові настоянки, а отруйні настоянки. Не спиртові, а отруйні, бо там є отрута, спирт – це є отрута. Да, воно якось ріже вухо. Що ви таке несете? Що ви таке городите? Шановні, нести правду важко. І мені приходиться її нести, доносити. Але добре, що я йду вже до дітей. От з дітьми легше говорити. Хоча серед дітей то вже є різні, хочу сказати. Вже такі є помірно питущі, які так доказують, що воно корисне і воно дає. І я собі думаю, йо-йо-йо, як воно все вже опускається, ця отрута, що всіх захвачує, знаєте, уми ці всі захвачує, що ці всі міфи, оці всі переконання хибні, як вони пронзили. Да, бо коли, знаєте, перше питання, коли я заходжу в школу і в класі запитую на уроки мистецтва тверезого життя, кажу: шановні, а підніміть ручку, хто пробував. Підняли. 2/3 класу завжди піднімають. Пиво, шампанське, вино, всі пробували. Хто пробував, а хто попробував, а хто собі чуть-чуть дозволяє. А я кажу, а хто дозволив, кому дозволяють батьки? Десь півкласу каже, дозволяють батьки, що дають попробувати краще вдома, чим десь там. Я собі думаю, да. А я кажу, ну давайте запишемо, що таке тверезість. Це природний стан, який природній стан людини, який дається з народження, який треба берегти все життя. Ну, вроді я ще не кажу все життя, а кажу, що це природній стан. А я кажу, а до якого віку треба берегти тверезість? Більшість класу каже, до 18 років. Кажу, стоп!
Що, в природньому стані до 18 років? А, до 21. Та ні. А, то до 12, до 14. А, все життя. О, ти бачите, діти включають мозги, коли узнають, що таке слово тверезість. Спочатку вони з нього сміються, думають, що тверезість – це що то з алкоголем, а тверезість – це в широкому плані. Це природний стан людини, в якому вона народилася. І цю цінність треба так само берегти, як і здоров'я. Хоча, знаєте, якщо нема тверезості, то й здоров'я нема. То фундаментом повинно бути тверезість, на якому буде і здоров'я, і все інше. І здорова сім'я, і стосунки, і пам'ять, інтелект, і тверезомислення, все буде. А якщо нема тверезості, то і не буде ні любові, ні сім'ї, і держави не буде. То хочу сказати, чому я прийняв рішення жити тверезо і вже живу 17 років. Я, Юрій Оробець, живу тверезо вже 17 років. Свідомо. Хоча перших 25 років я жив природньо. Тобто перший раз я попробував 25, а потім з 25 до 45, 20 років трішки собі дозволяв на свято. Але я не знав всю правду, не знав правду, що таке алкоголь, не знав правду, що таке тютюн, не знав правду, що таке тверезе, що таке тверезе життя, тверезе мислення. І ви знаєте, коли я отримав ці знання, пройшов ці курси, пройшов 5 років, вчився на це собріологу, це наука про тверезість, щоб якось мати багаж. І от тоді, коли збагатився, поміняв свої мозги, мозги в якому плані? Переконання в мозгах, знаєте, переконання, програми, установки. Слухайте, тяги нема, думки нема, труїться не хочеться, п'єш водичку, мозок на 83% з води. І він каже, та краще вода. Слухайте, голова не болить. Голова не болить. А до цього боліла, трішки собі дозволяв на другий день обов'язково, чи чуть не так себе почуваєш. Ну, все одно дискомфорт. Бо то отрута, ти траванувся. І коли ти труїшся, то ти називаєшся не алкоголіком, а отруйником. І в нас цих отруйників дуже багато. І це нейтральне слово, і треба до цього якось правду казати, що да, труємося, і дуже багато отруйників. Йдеш по вулиці, бачиш, скільки цих отруйників ходить, і алкоголь тримається в мозку. Алкоголь тримається в мозку від 21 до 45 днів. Не 2 години чи 2 дня, це в крові, а в мозку довго, бо там нема фермента, який розщепляє цей алкоголь. Але мозок, знаєте, хоче кисню, йому треба 20% кисню, але пари алкоголю не дають йому. Творчість не так проявляється. Всі кажуть, та ні, всі творчі алкоголіки, тобто отруйники. Я кажу, шановні, в тверезому стані краще працює мозок, інтелект краще працює, пам'ять краще, воля нормально приймається рішення. Все-таки, коли ти отримуєш знання, маєш, і ти тоді можеш правильно його прийняти. Сприйняття зовсім інше, емоцій позитивних більше, а не, знаєте, воно потім все одно, чуєте, спочатку збуджує, не веселить, а збуджує, а потім паралізує нервову систему.
Тому емоції не дуже хороші стають після того. Ти відходняк, ось скільки всього є.